Місце Москва, метраж тридцять дев'ять к. Кімната один, дизайн Катерина Бурдіна, стиліст Ольга Харламова, фото Михайло Лоскутов. Коротко. Це інвестиційний проект, в майбутньому квартира буде здаватися в оренду. На весь ремонт відвели два-п'ять місяці, а бюджет склав один-два мільйони гривень, включаючи оплату робіт і чорнові матеріали. Подробиця. Замовники, молода сімейна пара, вирішили переробити квартиру до появи малюка. Створення дизайн-проекту і подальшу реалізацію господарі довірили Катерині Бурдині. Умова роботи була обумовлена заздалегідь. Замовники віддають ключі від квартири, запускають робітників, не беруть участі в будівництві і навіть не бачать проміжні стадії. Вони хотіли їхати в уже готовий інтер'єр. Будівництво ми символічно почали в День захисту дітей, розповідає дизайнер. Колись на кухні було два балкони, один з яких французький. Квартира продавалася за заниженою ціною через те, що повноцінний балкон лоджію попередній власник продав сусідові, і за прозорими балконними дверима з'явилася цегляна кладка. Саме в такому вигляді замовники купили квартиру. Планів ті було теж два, а з фасаду було неможливо здогадатися про присвоєння. Настільки вміло це було зроблено. Цей недолік ми зробили функціональним достоїнством. Тим більше, що на кухні залишався французький балкон, а в спальні – лоджія. Ми частково заклали довжину вкраденого отвору на глибину нижніх баз кухні, а решту перетворили на нішу з шафами і полицями, розповідає Катерина Бурдіна. У житловій кімнаті ліжко перенесли в центр, а на її колишнє місце поставили шафу. Поруч зі спальним місцем ще залишилося місце для дитячого ліжечка. Замовники не планують довго жити в цій квартирі, тому спеціальну дитячу зону не робили. Технічний стан санвузла залишало бажати кращого, неправильна гідроізоляція призвела до намокання стіни, підлоги, серйозного утворення грибка і руйнування. Стіну довелося демонтувати і зводити заново, тому у ванній обсяг роботи був наймасштабнішим. Перш за все ми поміняли розстановку сантехніки в санвузлі і втілили в життя ще одну мрію замовниці. Зробили нішу уздовж довгої сторони ванни. Для цього нам знадобилося частково закласти стіну, зменшивши загальну довжину приміщення на тринадцять сантиметрів. Стару коричневу плитку ми замінили на світлу під мармур целацатта і збільшили висоту стелі, який спочатку був занижений до позначки два п'ять. Раніше в житловій кімнаті була і вітальня, і спальня, а зберігання було тільки в окремій вбиральні в передпокої, що, погодьтеся, незручно для зберігання нижньої і постільної білизни. Дизайнер передбачила цей момент і розмістила в кімнаті місткі шафи. Замовники дуже просили розмістити на кухні міні-диван, адже в новій спальні для нього вже не було місця. Відмінною альтернативою дивану стала витончена кушетка, яку купили ще до початку будівництва. Ми намагалися зробити квартиру світлішою за допомогою кольору та освітлення.
Тому праворуч і ліворуч від узголів'я передбачили приліжкові бра для читання, що створюють приємну атмосферу, плюс додали багато красивого текстилю для затишку, каже Катерина Бурдіна. Планування фото квартири до ремонту бренди, представлені в проекті: кухня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, плитка, Айтніц плінтус і карниз, де багет, підлогове покриття, керамограніт, вітра меблі, обідній стіл, ларедоюти стільці, Ікеа, змішувач для кухонної мийки, Белбадно кухонна мийка, Ікеа, текстиль, штори, Ікеа, плед, кано, декор на столі, десондо картини художника Івана Баранчика, спальня, оздоблення, шпалери, хрома, плінтус і карниз, де багет меблі, приліжкові тумби Ікеа, текстиль, штори, Ікеа, плед і покривало ткано, подушки, Зара Гоме, Созі Гоме, вази та декор, десондо, освітлення, пра і люстра, реденбоген, двері, профілдоорс, оздоблення, плитка, вітра, карниз, де багет, підлогове покриття, плитка, вітра, сантехніка, чавунна ванна, роца, душовий комплект, ансроге, змішувач для раковини, ансроге, гігієнічний душ, унітаз підвісний, таорміна, меблі, тумба з раковиною, декор, дзеркало, евоформ, полотенцесушитель, термініс, двері, профіл, доорс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.